Друзі, вітаю вас! Зеленський підписав скандальний закон. Масові протести в Україні. Зараз про це все я вам розкажу. На одному диханні все для вас зібрав в одно місце. Тож, слухайте до кінця. Учора президент України підписав низку законів, які викликали жваву реакцію в суспільстві. Для багатьох ці рішення стали несподіваними, адже вони викликають певні побоювання щодо темпів і напрямку європейської інтеграції України. У відповідь на це по всій країні відбулися мирні мітинги, зокрема в Одесі, Львові та Києві і в інших регіонах. На ці акції вийшла молодь, яка тримає руку на пульсі змін у державі. Вони висловили свої побажання щодо прозорості, відкритості та відповідального підходу до законодавчих ініціатив. Сьогодні перед нами постають важливі питання. Як зберегти баланс між безпекою в умовах війни і демократією? Як забезпечити ефективну боротьбу з корупцією та зберегти довіру наших міжнародних партнерів? Яка реакція на це все була суспільства? Прийняття нових законів супроводжувалося хвилею обговорень в інформаційному просторі. Дехто вважає, що такі рішення можуть мати ризики для системи антикорупційних органів і вплинути на нашу євроінтеграцію. Інші, що нинішні виклики вимагають нових рішень та гнучкості, люди кажуть, це не потрібно нам такі закони, їх треба відмінити. Якщо коротко, то громадяни України показали свою небайдужість. Вони вийшли з плакатами, публікували звернення в соцмережах, закликали владу зважити на позицію народу. Це прояв демократичного суспільства, в якому кожен має право висловлювати свою думку у мирний спосіб. Яка спільна мета – це наша перемога і європейське майбутнє. Ми всі розуміємо, що в центрі уваги має залишатися головне. Боротьба з агресором. Росія продовжує наступати проти України, і ми не повинні втратити фокус. Саме тому важливо зберегти єдність і не дозволяти внутрішнім суперечкам послабити наш спільний фронт. При цьому не можна забувати, що боротьба з корупцією – це також частина цієї нашої перемоги, бо саме прозорість, справедливість і довіра є основою сильної держави.
А яка була реакція міжнародної спільноти? Після ухвалення законів, які стосуються функціонування антикорупційних органів, з'явилися перші відгуки від західної преси. Частина публікацій відзначає занепокоєння можливим відхиленням від європейських стандартів. Поки що офіційна реакція більшості європейських лідерів стримана, але громадське суспільство зацікавлене, щоб Україна зберегла статус надійного партнера на шляху до членства в Є С. Варто пам'ятати, що такі важливі ініціативи, як безвізовий режим, вступ до Є С та отримання фінансування в рамках програми Ukraine Facility, безпосередньо залежать від нашої репутації як правової держави. Що ж насправді відбулося? За інформацією з відкритих джерел, було ухвалено зміни, які можуть обмежити незалежність деяких антикорупційних органів або ускладнити їхню діяльність. Серед ініціатив зміни щодо НАБУ, НАЗК та САП. У суспільстві це викликало побоювання щодо зниження ефективності боротьби з корупцією. Також звучали думки, що процес ухвалення відбувався надто швидко, без належного громадського обговорення. У цьому контексті люди вийшли на мирні акції, закликаючи до прозорості і діалогу. Заклики до збереження демократії лунали звідусіль. Представники громадського суспільства, це експерти, деякі політики та лідери думок, наголосили на необхідності відкритого діалогу між владою та суспільством. Це важливо для того, щоб не допустити втрати довіри до демократичних інститутів. Оборона країни – це не лише танки й дрони, а й захист цінностей. Верховенства права, свободи слова, незалежності суддів. Ми ж країна, яка бореться за ці всі принципи. І саме це дає нам підтримку світу. Які є можливі шляхи вирішення? Законодавчі ініціативи.
Це перше, якщо частина норм виявиться суперечливою або викликатиме сумніви в суспільстві, парламент може розглянути нові ініціативи, які усунуть ті ризики. Друге. Конституційний контроль. Народні депутати мають право звернутися до Конституційного суду щодо перевірки нових законів на відповідність основному закону. І третє – це громадський діалог. Надзвичайно важливо забезпечити діалог між владою, експертами, міжнародними партнерами і суспільством. Це дозволить знайти конструктивні рішення без зайвих емоцій і конфліктів. Єдність – це ключ до перемоги. Ось таке гасло народу. Нам потрібно не забувати, попри політичні дискусії, головним ворогом залишається зовнішня агресія. Росія не припинила спроб зруйнувати нашу державу, як військово, так і інформаційно. Тому ми маємо виступати тут єдиним фронтом, об'єднані навколо головної теми – захисту свободи та суверенітету. Ось яка важливість прозорості. Громадяни мають право вимагати чесності, відкритості та підзвітності. І ці вимоги не мають бути сприйнятні як прояв ворожості до влади чи здоровий механізм демократичного суспільства. Влада, в свою чергу, має прислухатися до суспільства, адже лише разом ми зможемо подолати всі виклики. Чи можливі вибори? Серед експертного середовища обговорюється ймовірність проведення дострокових виборів восени. Якщо це станеться, важливо, щоб виборчий процес був максимально відкритим та прозорим і справедливим. Головне не допустити спроб маніпуляцій або згортання демократичних процесів. Яка роль медіа та відповідальність інформації? Важливу роль у сьогоднішній ситуації відіграють ЗМІ. Громадяни мають право отримувати об'єктивну перевірену інформацію. І, на щастя, багато відповідальних українських медіа повідомили про те, що відбувалося, дали слово обом сторонам і дали змогу українцям самостійно сформувати свою позицію. Разом з тим, дезінформація чи замовчування важливих тем не повинні мати місце, адже тільки повна картина дозволяє нам ухвалювати зважені рішення. І ось що можна сказати на заключення. Україна Зараз проходить надзвичайно важливий етап. Ми не просто боремося за території. Ми боремося за принципи, за свободу, за наше майбутнє. І на цьому шляху важливо не втратити довіру, не посіяти паніку, не допустити розчарування. Замість конфліктів нам потрібно об'єднуватися навколо спільної мети побудови сильної, демократичної, європейської країни. Ми маємо право вимагати відповідальності, ми маємо право ставити запитання, і ми маємо відповідальність перед собою мати, перед нашими дітьми та перед тим, хто боронить нашу землю. Не втратити те, що за сьогодні ведеться така боротьба. Разом ми сильні, разом ми переможемо. Хай вам щастить і гарного дня вам!